І так, ось дивіться, витяг я із стопки нашу піну. І оце, ну, зверху це полізло, трошки обрізалось. Тепер треба буде трошки підправити оце все. І можна буде використати, ну отак от переріжу, два, два поплавка з цього я зроблю. Зараз обріжу і покажу далі, що робити. Ось які в мене получились поплавки. Так, фарбувати я їх не збираюсь. І вам відкрию таку страшну таємницю. На воді краще всього видно білий колір. Так що поплавки повинні бути не червоними, там, не в полосочку, а білі. Отоді їх видно дуже гарно. Так, ну добре. Це ще не все. Ось у мене є проволочка така от. Треба зробити, ну, за що це чіпляти її? Якісь кільця повставляти. Ну, зараз, думаю, отак от складу зараз і скручу. Раз. Зажимаємо і крутимо тут. Це в мене мідна проволока з дроту. Я зачистив трохи і все. Так. Один є. Откусуємо його. І порядочок. І це можна вже сюди відкручувати. Беремо отак от і просто вкручуємо. Зараз я крутю, а тоді ще викрутю, намажу клеєм П В А. Дивіться, якимось там агресивним клеєм не, не мажте, бо роз'їсть оцю піну. Так. Ось, отак от вставив. Тепер акуратно викрутив, П В А намажу і закрутив по новій. І буде в мене поплавок з петлею. Так, ось повставляв кільця сюди і сюди. І тепер, тут же ж гладенький він, не буде напитуватися. Та він то і тут не дуже буде напитуватися. Ну, щоб уже гарантовано було, беремо отут і клеєм П В А оце ось все промазуємо.
Він ні замазуватися тоді не буде, нічого. Таке. Ну, можна пофарбувати, але фарбу брати тоді олійну, щоб, бо така, ну, нітрофарби там або лаки якісь пороз'їдають. Так, намазав. Тепер цей повністю намазуємо. Цей же он майже весь обрізав. І залишаємо сохнути. І вийде у нас дешевенькі, ну і дуже гарні поплавки. Так, ну, намажу тоді, хай підсохне, я покажу. Почеплю я вам вже на снасть. І так, ось яка в мене снасть вийшла. Ось поплавок вверху, грузик, ось воно буде так плавати, і буде тут живець. Ну, завтра знову обіцяють на цілий день дощ, то може завтра не піду, а післязавтра точно вже піду і спробую, ну, живця то я піймаю, спробую ще й піймати щуку, або що вона там малька ганяла. Я ось дві штуки, ось одна, ось друга, дві штуки зробив. Так що підемо на, на, на хижака.